Альфа! На позиції!
Есть Альфа на позиції! Пішли, пішли, пішли.
Честь, мужність і закон. З таким гаслом військовослужбовці Національної гвардії України боронять нашу державу, охороняють критичні об'єкти інфраструктури та стежать за громадським порядком. 26 березня відзначають День Національної гвардії України. З цієї нагоди на Закарпатті військовослужбовці продемонстрували свої навички. Зокрема, затримання озброєного порушника на мобільному блокпості та роботу службового собаки, який повинен був спіймати втікача. Відпрацьовував затримання порушника-втікача Райнер, породи німецька вовчарка. Йому всього 3 роки, і, за словами кінолога, він дуже активний та найбільше полюбляє гратися з м'ячем. Однак вміло виконує всі команди та завдання. Ця службова собака спеціально навчена на пошук людей та їх затримання.
Ми з ним відпрацьовуємо загальний курс, це навченість, це першопочатковий. Потім відпрацьовуємо на затримання умовного правопорушника, або ж може втікати і на пошук його. І так же само на затримання може бути в кінці. Втекти, і ми по речі можемо його знайти.
Відпрацьовували також тактичну підготовку та подолання смуги перешкод. Для цього необхідна добра фізична підготовка, оскільки лише амуніція військовослужбовця важить понад 15 кілограм. Нині у лавах Нацгвардії служить чимало добровольців. Серед них і Володимир, на позивний «Професор». Чоловік зізнається, найважче – це переключитись з мирного цивільного життя на військове.
Найважче було переключитися з звичайного буденного життя в військову форму одягнути, прийти добровольцем сюди. Раніше працював далекобійником і тяжко було включитися в це все. Но всі прийшли сюди захищати Україну, захищати її територіальну цілісність. І будемо працювати над тим, щоб повернути кожен клаптик української землі і звільнити всіх.
Військовослужбовець Нацгвардії Тимур до початку повномасштабного вторгнення працював акробатом в цирку. З перших днів війни чоловік залишив сцену та добровільно мобілізувався.
Проводимо заняття, підготовлюємо хлопців, виконують всі бойові фізичні вправи, подолання перешкод, фізичні нагрузки, медицина. То саме то, що необхідне солдату, то захистити своє життя, Забезпечити максимальну безпеку, подолати максимально ворогу і надати першу необхідну допомогу в безпечному місці.
Продемонстрували нацгвардійці навички надання першої допомоги та евакуації пораненого. За сценарієм боєць мав самостійно накласти собі турнікет на пошкоджену кінцівку. Додатково у нього було уражено проблемну ділянку і допомогу, а саме тампонування рани, йому надавали й інші бійці. Досконале володіння цими навичками може врятувати людині життя. Продемонстрували нацгвардійці засоби та зброю, які використовують у повсякденній службі, та вибухові пристрої, які застосовує армія РФ проти українців.
У нас прилади хімічної розвідки, радіаційної розвідки, захисні костюми і санітарна обробка.
Тут представлена не вся зброя Національної гвардії, але найпоширеніша. ПКМ, кулемет Калашникова модифікований, кулемет Форт 221, штурмова гвинтівка, РПГ-7, автомат Калашникова, СВД, снайперська гвинтівка Драгунова і РПК, ручний кулемет Калашникова.
Зразки озброєння російської армії. Противотанкова противогусенична міна ТМ-62М, 8,5 кг вибухівки, противопіхотна направленої дії, МОН-50, фугасні противопіхотні міни, ПММ-1.
А це польова кухня КП-125. Слугує вона для приготування їжі. На ній одночасно можна приготувати повноцінний обід на 125 людей. Щодня старшому кухарю Олександру надають розклад меню триразового харчування.
Сьогодні у нас борщ з польової кухні, смак. Гречка. І зазвичай в польових умовах йде тушонка. От. І сало це як додаток до другого.
Нині військовослужбовці Національної гвардії виконують як бойові завдання на передовій, так і забезпечують правопорядок у тилу. А мотивує та об'єднує їх всіх спільна мета – перемога.